Автоцивілка для пільговиків. Що вам потрібно знати, щоб застрахувати своє авто дешевше та які є знижки згідно закону України? Власники авто, які мають пільги, можуть оформити обов'язковий вид страхування на термін 1 рік або 6 місяців зі знижкою 50% та володіють автомобілем з об'ємом двигуна до 2,5. Хто має право на пільгову автоцивілку? Пенсіонери, учасники бойових дій, люди з інвалідністю першої та другої групи, ветерани війни та особи, що постраждали від Чорнобильської катастрофи. Що потрібно для оформлення? Паспорт або ID-картка, техпаспорт на авто з двох сторін та документ, що підтверджує право на пільгу. Тому, якщо ви або ваші знайомі маєте право на пільговий поліс, не переплачуйте, пишіть нам у Директ, і ми допоможемо швидко оформити страхування з урахуванням ваших прав.